Бажаю міцного, мій позивний Ізі або сто тридцять перший, і я заступник командира з психологічної підтримки персоналу одного з підрозділів у сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. До війни я навчався в фізико-математичному ліцеї, а згодом на інженера-оптика. Займався конструюванням і виготовленням різних деталей і механізмів. Загалом був приватним підприємцем. Це ремесло перейняв від свого батька. До війська я потрапив не вагаючись. В моєму світогляді це було абсолютно природньо піти захищати свою країну. На початку повномасштабного вторгнення з п'ятого березня я вже був у військовій частині, і з дев'ятнадцятого березня я вже був тут на фронті безпосередньо. І відтоді фронту і не полишав. Перш ніж стати офіцером, у мене було півтора роки досвіду солдатом у нашій військовій частині. І це, звісно, що значно мені допомогло менше вагатися. Старшим солдатом я став, як тільки потрапив на посаду цю першу в ремонтно-відновлювальний батальйон. Там за рік часу я вже став командиром відділення і, в принципі, цим відділенням ми і функціонували по ремонту якраз мінометів. Та, згодом були курси, військовий інститут, по доволі скороченій програмі, але доволі продуктивне навчання. І все, тепер ти вже офіцер, який має трошки більше відповідальності. Своїм найбільшим досягненням за той період я вважаю, що мені вдалося сформувати і згуртувати колектив хлопців, який досі успішно і фахово ремонтує, обслуговує зброю. Звісно, це придало впевненості моїм діям і бажанням. Звісно, ми просто намагалися робити як найкраще те, що від нас вимагалося в той момент. Тому ми вивчали це питання обов'язково технічно із різних інструкцій, з експлуатації, інструкцій по обслуговуванню і ремонту. До того, що ми вже розуміли, які матеріали, сплави використовують, які там пари тертя, або як можна ремонтувати чи обслуговувати певні вузли, щоб вони або працювали, або просто працювали довше. Адже будь-яка зброя, особливо та, яка працює, та, яка постійно на позиції, вона потребує постійного технічного обслуговування, яке насправді не є складним, якщо воно постійно проводиться. Але, звісно, що траплялися і дуже складні випадки. Ми відновлювали зброю після обстрілів, після серйозних пошкоджень. В моїй попередній посаді офіцером групи контролю бойового стресу мені якраз і дуже допомагало те, що певний бойовий шлях я пройшов на своєму досвіді. Тому з бойовими людьми мені, звісно, спілкуватися значно простіше на їхні живі побутові теми, проблеми, того що де-не-де ти все рівно з цим стикався під час служби, можливо, ти їх краще розумієш. Сталося так, що у війську я став військовим психологом. Якщо від мене вимагають і цей обов'язок, то я теж намагаюся якнайкраще підійти до виконання цих завдань. Після війни я мрію, щоб такого більше не було. І щоб мій життєвий досвід, він на практиці нікому не знадобився. Взагалі мені подобається те, що доводиться доволі оперативно вирішувати складні завдання. Це дозволяє тримати себе в тонусі і додає ще більше впевненості і сил. Звісно, що війна наразі технологічна, і війна, вона І фізична, вона відбувається на фронті, те, що ми бачимо, і ми воюємо також і за невидимий діапазон. Те, що, можливо, не всі так просто сприймають чи усвідомлюють, але воно впливає на матеріальні речі, і якраз боротьбу за цей ефір ми ведемо. Взаємодія дронів і РЕБ, вона теж повинна бути постійною. Якщо ми хочемо ефективно протидіяти дронам, ми повинні розбиратися в їхній будові, складовій, як вони керуються і передають сигнал між собою для того, щоб їм ефективно протидіяти. Звісно, що в роботі мені подобається найбільше, коли є результат. І мені доводиться в тому числі цю роботу забезпечувати і робити все те, щоб хлопці якнайкраще вирішували проблемні технологічні питання, щоб вони були заохочені, мотивовані до виконання бойових завдань.